Чи не їздите ніхто? Це ця участок. А що тут робиться? Може тут трошки легше, бо вода стікає.
Значить, пропоз...
І то тут більше робите, як там робите.
Пропоз... пропозиція, пропозиція на обговорення, пропозиція щодо закупівлі грейдера від депутата Дашківського через протокол. Проведемо відпрацювання е, можливостей, проведемо засідання профільних комісій і відповідно до резолюції прийняття проекту рішення в подальшому будемо ставити питання по, за наявності коштів, по-перше, по балансу. От. Але, ну, поясню ще раз, на даний час, якщо ми будемо включатися в будівництво водогону, грейдер нам не поможе ніяким чином.
Ну все одно, все одно треба дороги робити на вулицях.
Ну, Я згоден.
Дороги треба робити. Чи обов'язково нам для цього потрібен свій грейдер, чи ми можемо когось залучити?
Надо робити. Ніхто не буде ка...
Петрович, ми можемо в Варнявку
А кого ми залучити
Є
взяти в оренду грейдер.
можемо?
спеціальні фірми, служби, які
На два дня.
Кого?
займаються ремонтом доріг.
Скільки ви грошей заплатите? Ви за копійки там не зробите.
А за п'ять мільйонів ти купиш грейдер, хто буде їздити, що зробить?
Та який підсипати? Там же підсипано вище заборів людських, підсипано.
Я вам ще раз кажу, треба мати
На даний час
Ну, прогрейдеруємо, поки щось
свій грейдер.
треба.
прогрейдерувати можна.
Шановні депутати,
Асфальтованих доріг у нас не буде. Дай Боже, що ці центральні зробили. А вулиці люди там не живуть? Чи там не живуть люди? Дякувати, що до школи хоч зробили нормальну дорогу. А до цієї школи три роки, блін, збиралися, вибачте за слово.
Олександр Петрович, ви обіцяли у двадцятому році, коли стали знову на посаду, поновилися, да, обіцяли, що в Марківці є грейдер, там тільки ножі поварять, приват і буде працювати. Де воно?
Ви варили ті, що й поломане, скрутило раму, і все.
Зварили, зварили той, зварили той грейдер.
Ви ж обіцяли, завірали за той грейдер.
Ну, найбільше на нього тракториста.
Ваші обіцянки не варті, не варті мильної бульбашки, понімаєте як?
Останній раз на ньому... Микола Петрович, давайте без цих понтів, я вас прошу.
Це ваш понти, понімаєте?
Ну, якщо так, якщо так, відкритим текстом, вас прямо от муляє, ви всю дорогу сидите, сидите, потім вас прориваєтесь на якусь цю.
Ви понти кидаєте вже десять років громаді.
Ще раз поясню.
Це питання боляче всієї Вапнярки.
Е, якщо у вас є готовий тракторист, який може сісти на той грейдер, тому що на сьо-, тому що на сьогоднішній день в складі комунального підприємства гострий дефіцит трактористів і водіїв в силу тих обставин, які всім відомі. Немає працездатного населення фахових працівників, гострий дефіцит кадрів в зв'язку з тим, що люди знаходяться на е, службі в Збройних силах. Я на той грейдер не сяду. Якщо ви сядете, будь ласка, з власної ініціативи.
Ви придбайте
У мене
Останній
грейдер, а дороги
нема, у мене
раз на ньому,
нам знайдеться.
нема документів, що я можу сісти, понімаєте як?
пояснюю, в мене теж немає. То, тому я, тому я ще раз кажу, той грейдер ще достався від вашого бившого свата.
То що, що ви не пропонуєте?
В, на, в, на цей, в, наслід, в наслідство.
Ви скажіть спасибо свату, що він вам лишив ще машину, що ви маєте по чому їздити, понімаєте як?
Та я ж, та я ж за що й кажу.
Ви на свата показуєте пальцями.
Я ж за що й кажу, що, я ж за що й вам кажу.
Ви за десять років ще сто раз зробили хуже Вапнярку, чим сват.
Та почекайте. Та почек, почекайте.
Понімаєте чи ні? Що почекаєте?
Почекайте, не кричіть.
Ви показуєте на пальцях, подивіться на себе.
Давайте. Що ж вас так несе?
Ні, ну що ви так брешете, ви все на попередники спираєте. А що ви самі зробили, скажіть мені, а?
Я взагалі ні на кого не, я взагалі ні на кого не спираю.
На пальцях ви що Обіцяли.
Я вам Просто-напросто.
Ви обіцяли дороги, водогін, автобус, лікарню, да.
Питань нема.
На циганці дорогу поремонтувати, ставок від маси відпочинку зробити.
Рішайте, будь ласка. Вирішуйте, будь ласка.
Де воно, Олександр Петрович?
Микола Петрович.
Це ваші обіцянки.
Микола Петрович, спокійно.
Де воно? Поясніть, будь ласка.
Давайте, давайте по пунктам, де воно, де воно.
Перестаньте брехати людям, депутатам теж, понімаєте як?
Мені до вас далеко, мені до вас далеко, мені ще треба вчитися і вчитися.
Мені до вас то далеко, понімаєте?
Все, добре.
До ваших, до ваших пустих милих бульбашок.
Олександр Петрович, у нас ідуть е, спори, е, шановні депутати, ви бачите своє бачення тільки одну Вапнярку, але ви не забувайте, що у нас є ще чотири села, а там роботи, там роботи не
Добре.
А ви чому мовчите, як
менше.
Да, що ти піднімаєш питання?
депутат?
Ну, а що мовчати?
Ну, піднімай питання, правильно?
Я піднімаю, бо я вапнярці. І то бувають такі питання, що я через той
Що ви мовчите?
Дайте слово сказати.
От ви кажете взяти бушний, ви взяти бушний грейдер за півціни.
роблю, задаю, понімаєте?
За півціни ми той бушний грейдер угрохаємо буквально.
Значить, не мовчіть, а, а підтримуйте моє бачення і ваше бачення теж.
А що мовчати? Моє бачення всі чують прекрасно. Ви тут тільки збираєтеся на сесію, а я тут кожен день в селищній раді.
Ну, ми, а, ну,
Ти що від цього?
А от іменно, що від цього?
а що ти кажеш? Паш, ти кажеш за села, ми виїхали, ми виїхали в Марківку працювати, приїхав комунгосп, селищна рада, а представників села, села навіть до нас ніхто не під'їхав.
Кожен день. Значить, погано, що ви ходите і ніякого результату.
Ну, навіть ніхто до нас не, не, не об'явився.
Ну так, а, що, а хто? А я що, просив комунгосп у село мені косити?
Ну, а ти кажеш, звертайте увагу, так ми
Ну а як же? Так
Чи ви
звертаємо увагу.
звертайте.
рахуєте, що нам не треба грейдера?
Звертайте.
Ні, ну ти обов'язано буде питання, як староста.
Я ж вас не просив нічого робити. Я роблю сам ту роботу,
Шановні, шановні
Ти кажеш, ми теж
що робити.
депутати, шановні депутати, я ще раз, я ще
поїхали робити, до нас ніхто навіть не під'їхав, не сказав нічого.
Ну, та це кар'єр чистив, я знаю, що кар'єр чистив.
раз прошу, Олександр Васильович, Павло Анатолійович, я прошу уваги, будь
Нащо це казати?
Да, казав.
ласка. Шановні депутати, рішення приймаєте ви. Як ви його вирішите, так я його підпишу і пущу в реалізацію. Я не маю нічого проти. Формуйте пропозиції в частині потреби. Якщо ви бачите потребу, в будь-якому випадку рішення приймати вам. Я не можу вас заставити прийняти те чи інше рішення, якщо ви вважаєте, що нам воду не треба, нам треба срочно купити грейдер. Питань немає. Рішення ради проголосували і воно пішло. За наявності коштів. Аналогічно, Микола Петрович, є потреба, заявку формуєте, подаєте, проходить засідання профільної комісії, рекомендовано до затвердження на сесії, депутати проголосували, все, я не можу одноособово,
Тільки піднімається питання, ноль відповіді, ноль
Дозвольте питання.
я не
реакції.
Дозвольте питання.
договорив.
Від вас особисто, ноль
Не договорили?
Я не договорив, я ще раз кажу,
реакції.
Говоріть.
я одноособово без вашого рішення працювати не можу. Зрозуміло?
А як ви особово собі зробили премію з двадцять третього року без рішення депутатів? Не
Дозвольте питання.
По-перше, по-перше, я, я не уповноважений сам собі, я не уповноважений сам
прописали термін дії. Скажіть, будь ласка, як, а? То це ви можете прописати, да? А більше нічого не можете.
Дозвольте запитати.
собі, сам собі призначати. Ще раз кажу.
Гарно ви всі призначаєте все.
Є рішення, є рішення Ради, яке дійсне, яке працює.
Дозвольте запитати.
Знову ж таки, це рішення Ради, прошу.
Дивіться, в цьому році планується ремонт е, дороги центральної?
Ми не плануємо центральну дорогу, так як вона не в нас на балансі.
Ну, взагалі, в планах є, воно в планах є.
Я перед цим повідомляв про те, що було вже три робочі зустрічі, і дві останні були на рівні Київської, Києва, Державної агенції з питань відновлення і розвитку, як це читається, відновлення і розвитку інфраструктури. На засіданні з залученням народного депутата, присутності представників Вінницької е, служби автомобільних доріг, тобто їх, їхньої регіональної філії Вінницької області, які і мені, і народному депутату пообіцяли, що ямковий ремонт дороги Т нуль два тридцять три, я її знаю досконало цю дорогу, вона мені відколи вже з п'ятнадцятого року я її знаю на пам'ять цю дорогу. Ямковий ремонт Т нуль два тридцять три планується зробити до, до кінця квітня місяця. На сьогоднішній день у нас вже дев'яте травня. Надійшов лист з регіональної філії Вінницької служби доріг Вінницької області <clears throat> з пропозицією, що на проведення ямкового, ямкового ремонту в межах території цієї дороги населеного пункту Вапнярка <clears throat> вони планують мільйон шістсот тисяч гривень. Чи є можливість співфінансування? Ми з свого боку направили лист про співфінансування згідно коштів, які у нас виділені в бюджеті були на ремонт доріг, двісті тисяч. Гарантійний лист ми їм направили. До цього часу інформації про те, коли воно буде робитися, немає.
Воно його і не буде. Я вам чесно.
<clears throat> Якщо стоїть питання, кажу ще раз, якщо стоїть питання взяти машину шлаку чи машину щебня і висипати хоча б по здоровенних ямах, може. Е, хто візьме на себе відповідальність, хто, якщо той шматок щебня вилити комусь лобове стекло, приїдуть представники патрульної поліції, приїде страхова компанія і будуть питатися, хто засипав ту яму. Хто? Комунгосп спільно з селищною радою. Відповідно, і реакція за всі гріхи по цій дорозі впаде на того, хто самовільно провів будівельні роботи. Це навіть при умові, що туди кошти з бюджету не будуть залучатися. Ініціатива, як завжди, дуже часто буває, якщо ти хочеш зробити щось хороше, то зроби і відійди, бо цією хвилею може тебе потім накрити.
Це, це у вас така тактика.
Я ще пит- я це неправильне питання.
Це у вас така тактика.
Я хотів спитати, модерни- модернізація цієї дороги буде в цьому році? Не буде.
Не, мені інформації.
Водогін, для чого тоді робити цей водогін в даний час, як немає? Для чого?
Сергій Вікторович.
Провести трубу
Не поняла, а що водогін?
Сергій Вікторович, <clears throat> тобто у вашому випадку, якби інформація про те, що нам, в нас проблеми з водою немає?
до, до траси і все? У нас є проблеми.
Чекайте, ще не почалася, ще не почався сезон.
Я питаю насчет фінансування.
По проблемам водогону, по проблемам водогону ви можете поспілкуватися з представником КВЕП Вапнярка водоканалу Наталією Константинівною.
Це не двісті тисяч.
Чому у нас зменшилися проблеми по водогону, я вам поясню.
Після того, як зробили обліковий е, цей відділ обліку і контролю, і провели відпрацювання з боржниками, і повилазили такі цікаві моменти в частині спроможних і неспроможних платників, що там, де казали, що цигани винні там п'ять тисяч за воду, <clears throat> то все виявилося, знаєте, такими дитячими іграшками по порівнянні з тим, що повилазило в частині приєднання самовільного і так далі. У нас зараз аналогічна картина по цьому, по Марківці йде. Теж якби все правильно, все красиво. Всі працюють, всі щасливі, всі довольні.
Я не я.
Приїжджаємо туди, а на приладах обліку, якби у всіх абонентів все нормально, прилади йдуть вперед. А у фермерського господарства якийсь чудодійний спосіб за два місяці на чотири тисячі прилади пішли назад. Питаю начальника ка пе Марківського. Я не знаю, так воно було. Відправили комісійну. На прилад дивимося, а пломби зірвані. З кого питати? Не знаю. Води взяли на триста тисяч, а бла- е, заплатили десять тисяч гривень. Ну зато у всіх газетах, на всіх сесіях благодійники розказують, наскільки вони проводять благодійні акції. Я кожен місяць плачу десять тисяч в цей комунгосп Марківський, щоб люди мали воду. А люди не